Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні я розберу хорошу структуру головної сторінки вебсайту маркетингової агенції, її плюси і що вона буде добре вирішувати. Розпочнемо. По-перше, це дизайн-блок позиціонування, який чітко дає зрозуміти позиціонування агенції і що користувач прийшов туди, куди потрібно. По-друге, це дизайн-блок про компанію, який чітко демонструє У Т П і показує партнерів агенції. По-третє, це дизайн-блок з клієнтами, який чітко показує надійність і впливовість агенції за рахунок відомих компаній, її клієнтів. По-четверте, це дизайн-блок з кейсами, який чітко відображає виконані проекти агенції та одразу показує досягнуті результати. По-п'яте, це дизайн-блок з послугами, на яких є чітке позиціонування та опис. По-шосте, це дизайн-блок з експертизою, який чітко демонструє ніші, в яких працювала агенція та в яких дала результати, також на яких нішах спеціалізується агенція. Дизайн-блок з закликом до дії. Після таких тезисних та сильних попередніх дизайн-блоків він є умісним. Дизайн-блок вставка, заклик до дії. По сьоме, це дизайн-блок «Чому ми», в якому описані чіткі тезиси та переваги агенції. По восьме, це дизайн-блок з підходом, який чітко демонструє кожний етап з його детальним описом. По дев'яте, це дизайн-блок з відгуками, який чітко підкріплює експертність і довіру до агенції. Дизайн-блок з можливості відправити заявку також є умісним. По десяте, дизайн-блок інсайти, який чітко демонструє експертність агенції і водночас поради для клієнтів. По одинадцяте, дизайн-блок питання-відповідь, який закриває можливі питання клієнтів і їхні болі. Та останні дизайн-блоки, такі як контакти і футер. Ну що, ось такі плюси має структура головної сторінки вебсайту маркетингової агенції. Звичайно, цих плюсів з точки зору U X, U I, вирішення цілей бізнесу і цілей користувачів набагато більше, але я перерахував основне. Для клієнтів це хороший приклад якісної структури головної сторінки вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії користувачів вебсайту. А для веб U X U I дизайнерів приклад того, які дизайн-блоки і не тільки потрібно проєктувати на головній сторінці вебсайту і додавати до структури. Посилання на вебсайт, який я тільки що розбирав, буде у закріплених коментарях. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.